Відповідно до законодавства, голова обласної ради має звітувати раз на рік перед радою. Тетяна Петрівна підготувала звіт з депутатами, з заступниками, з комісіями про свою діяльність і про діяльність обласної ради з початку практично повноважень за півтори року, для того, щоб і кожна комісія, і кожен депутат міг виборцям також надавати об'єктивну і повну інформацію щодо діяльності обласної ради.
Ну, є пропозиція інформацію взяти до відома, схвалити звіт голови обласної ради про свою діяльність та роботу обласної ради, рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за?
Я за.
Одноголосно.
З метою відзначення громадян України, громадян інших держав за видатну особисту хоробрість, доблесть, гідність та патріотизм, визначні успіхи в управлінні військами під час ведення бойових дій, за особистий внесок у справу зміцнення обороноздатності регіону, підтримання високої бойової готовності військ, відвагу та самовідданість при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та під час виконання службових обов'язків, за особисту мужність, захист інтересів Харківщини, героїчний спротив, відданість та турботу при наданні різних видів допомоги цивільному населенню Харківської області у період воєнного стану або надзвичайних ситуацій, за ініціативою голови Харківської обласної ради Тетяни Петрівни Єгорової-Луценко розроблена та виноситься на розгляд обласної ради проект рішення про запровадження знаку пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною.
Пропоную інформацію взяти до відома, підтримати проект рішення обласної ради та рекомендувати винесення його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за?
Столяренко за. Андрієв за.
Все. Дякую. Прийнято одноголосно.